Готуємо теплу грядку для висадження насіння огірків. На два штики лопати така траншея. І потім будемо засипати компостом. Компост я зараз покажу, який в нас. Ось наш компост. Тут і соломка є, і листя, і ящик ось ось стоїть компоста перший. Ми потім цей викидали сюди, і з осені листям перекладали солому, і тепер дуже гря, такий гарний компост. І в ту теплу грядку. Так, ось наш компост. Загружаємо його в траншею. І зверху ще земля, яка була тут вирита. І по цій землі ще буде другою землею, більш насиченою, такою рихлою з пакетів. І тоді вже можна буде висаджувати огірочки, коли земля прогріється до градусів п'ятнадцяти-сімнадцяти. Оце теплі.
Кожну лунку добавлю біо, біогумус.
Ще біогумус. Мамі зараз нема коли відео знімати. Вона працює, я працюю. Ну і тут поміж працею трошки отакий порадничок, що треба зараз зробити. Тоді огірочки получають дуже знизу тепло.
Неділі за три до висадки делаем грядку, неділі за три до висадки.
Ну, зараз яке наше число сьогодні?
тринадцять.
тринадцяте сьогодні квітня в нас. Ну, за три недільки до висадження огірочків ми садимо і з розсади огірки, і просто в землю насіння. Тут помощники у нас вже з'явилися.